Доброго вечора, шановні телеглядачі. У нас програма «Гість студії», і сьогодні в гостях у студії телебачення Тисмениця Василь Іванович Кабан, викладач фізичної культури та спорту Національного університету фізичного виховання та спорту України, що в місті Івано-Франківську. Я вас вітаю, пане Василю, у нашій студії.
Добрий вечір.
Будемо говорити, мабуть, про ті події, які сколихнули, можна так сказати, не тільки українську громадськість, але також і світову, а саме події, які розгортаються зараз у столиці нашої держави, і, можливо, навіть і не повністю добре говорити тільки в столиці нашої держави, а в цілій Україні. Тобто бачимо мітингувальників, бачимо людей, які виходять на майдани і щось все-таки хочуть сказати. І ви були в Києві, наскільки я знаю, будь ласка, поділіться своїми враженнями, своїми відчуттями, що ви там відчули в цьому майдані.
Ну, ще раз добрий вечір, дорогі земляки. Добрий вечір, пане журналіст. Ну, я в Київ взагалі-то не планував їхати, бо вже і вік трошки не такий, і я просто думав, є молодші люди, але так вийшло спонтанно, треба було старшого автобуса. І я виїхав вечором дому на один день, а лишився на 2 дні. Ну, враження дуже сильні, дуже позитивні. По-перше, ну, ви всі бачили тут, що в нас відбувалося, коли був цей студентський майдан, як багато молодих людей вийшли на площі наших міст, виказали своє бачення, як повинна би розвиватися країна, що вони хочуть від влади, як вони негативно віднеслися до того, що уряд раптом ні з сього, ні з того повернув в іншу сторону, як казали наші старші брати, там зробили кульбіт, що це було дуже дивно, а для нас, старшого покоління, ну, може, і не було для мене дуже дивно, бо я бачив просто за ці 3 роки з приходом до влади Януковича, що в нас відбувалося, наприклад, зокрема в області, в районі, все потихеньку зводилося до того, що починає преса писати те, що вигідно владі, ігнорується думка там якоїсь людини, яка прийшла зі скаргою, чи в сільську раду, чи десь в район звернулася. Потихеньку, потихеньку воно набухало, ніяких таких змін, наприклад, десь в економіці чи в відношенню благоустрою, проведення владою не було. Навіть от минулорічне, от за цей рік, що в нас там в селі навіть дорогу ні разу не поремонтували. І було зрозуміло, що з такими дірявими дорогами до Євросоюзу ми не будемо йти. Але говорилося, декларувалося, почитайте наші всі газети місцеві, що ми йдемо в Європу, йдемо в Європу, і тут раптом ми не пішли в Європу. Ну і не пішли. Напевно, влада була так поінформована, що це сприйметься на ура, і ми будемо далі так працювати в тому дусі.
Але чомусь не погодилося студентство наше, наша молодь. Вони вийшли без прапорів, без політиків, вийшли на майдани у Франківську, у Львові. Дуже і старша інтелігенція підтримала, особливо цей такий випадок, коли ректор Львівського національного університету пан Вакарчук закликав студентів, щоб не боялися, щоб виходили. Мер Львова Садовий, надзвичайно високої культури людина, видно було, європейської, він зразу свою думку сказав. Ну, менші міста, напевно, трошки інакше думали. Почався той одобрямс, що ніби схід України знов почали ділити, але бачите, це не спрацювало. Ну, але, як кажуть, студенти не можуть вічно воювати проти влади, щось змінити, тому що ніяких виборів, нічого не намічалося. І потихеньку студенти почали розходитися, згорнулися мітинги. У нас в Франківську ви так само бачили в п'ятницю, це було 29-го, забрали намета, але я зрозумів, що це був дуже сильний посил для нашої молоді, ті, що десь через рік, через півтора року будуть йти до виборчих дільниць, і, напевно, вони б сказали своє бачення, хто повинен далі лишитися в українській владі.
Скажіть, от ми бачимо <clears throat> таку ситуацію, ви сказали на початку, що бачите позитив на Майдані. Тобто повернемося до Майдану. Звідки цей позитив і все-таки чи добре молодь зробила, що вийшла на Майдан, і що з того буде? Що це за позитив?
Ну, позитив є в тому, що все-таки люди проявили свою громадянську позицію. Проявила свою громадянську позицію молодь, яка, здавалось би, бо багато людей, от говорила мова, що йде розчарування помаранчевим майданом, тими здобутками, що це було дискредитовано все. Але виявляється, що за цих 9 років виросло цілком нове покоління людей, які тоді мали 9, 10, 12 років, які просто десь з батьками, може, виходили на мітинги, дивилися ті передачі по телевізору, а де в кого, може, ще є якісь там ті навіть частинки символіки з помаранчевого майдану. Вони зараз стали дорослими. Вони надіялися, що вони, от анонсувалося, що з наступного року у нас мали бути дипломи вже з додатками європейськими, що люди будуть собі мати нормальну роботу, будуть спілкуватися з світом, як зараз це робиться в інтернеті, а це можна буде поїхати десь. І тут виявилося, що їх цього позбавляють на невизначений час. І вони піднялися. І тут на Майдані вже нема різниці, чи ти зі Сходу, чи з Заходу. Бо просто я спілкувався з молодими людьми і з Харкова, і з Криму, і з Кіровограда приїжджали. Там немає різниці, чи ти спілкуєшся українською мовою, чи російською. Це абсолютно ніякого бар'єру не ставить перед людьми, ніхто нікому не звинувачує. Єдине зараз стали, от звинувачується влада, А в лиці вона нашого президента. Бо ви бачили, як тоді жорстоко, просто безпідставно, я вважаю, побили тих молодих людей. Їх там була горсточка, їх можна просто було відтіснити щитами, маючи таку чисельну перевагу. Вони були б, напевно, розбіглися, але для чого це зробилося, напевно, з часом ми знаємо відповіді. Я думаю, що це просто думали, що, може, люди після цього побиття наскільки перелякаються, що років 20-30 ніхто й голову не підніме. Але виявляється, що це сколихнуло всю Україну. І тепер вже немає границі сходу, заходу, нема півдня, півночі. Вся Україна просто засудила ці такі жорстокі дії. А як от їх далі розв'язувати, це далі лишається в наших руках, в руках громади. Як буде громада стояти, буде добиватися своїх справ, я думаю, що влада мусить піти на шлях переговорів, наказати винних, так як говориться в цьому побитті, ну і працювати далі для громади.
Ну, я думаю, що не тільки тим, що люди вийшли на Майдан, вони можуть відродити Україну, але також ще багато потрібно факторів для того, щоб дійсно наша держава стала незалежною, щоб українці вміли гордитися своєю країною. Власне, як ви вважаєте, чи побачили ви на Майдані десь такі проблиски вже такого нового мислення, що дійсно, що ми вже вміємо любити свою державу, вміємо за нею гордитися? Чи побачили ви це на Майдані в очах молодих людей?
Ну та як, та це якраз Майдан і показує, що це вже є, що люди вміють керувати і зможуть керувати.
Тобто цей етап уже завершальний, ми можемо стверджувати, що люди вже навчилися любити і поважати свою державу.
Так. І це ілюструє сам Майдан, де зібрані люди без всяких перевірок, однодумці приїжджають туди, там нема штовханини, там фактично нема якихось порушень громадського порядку, там ви не побачите людей, щоб десь були під дією алкоголю. Там приїхали такі люди тверезомислячі, які, я вважаю, якщо вони повертаються в регіони після Майдану, і якщо влада на місцях, чи тут у нас, чи на Заході, наприклад, з цими людьми піде на співпрацю, ми дійсно можемо за дуже короткий час досягнути величезних успіхів, наприклад, в поступі до європейських тих стандартів, того всього. Головне, щоб цю ініціативу не придушити. Я просто бачив, що там, де от дівчата, де кроять канапки, і якісь кореспонденти приїхали, ну, з якоїсь країни, я навіть не знаю, там, і по-англійськи хотіли взяти в інтерв'ю, і дівчина там, це не була якась там підготовка чи що, вона по-англійськи з ними говорила, всі, як кажуть, роти розкрили, послухали, поговорили. Напевно, і ті самі кореспонденти були здивовані, як тут серед такої маси народу вони попадають на людину, яка вільно спілкується англійською мовою. І це є так всюди, так і є довкола. Надзвичайно дуже зараз багато на Майдані ведеться такої юридичної, ну, консультації, з трибуни прямо людям розказують їх права, щоб люди розуміли свідомо, що вони фактично, проводячи мирні зібрання, що дозволено Конституцією, нічого не порушують. І просто люди чекають на діалог від влади.
Влада повинна з цим рахуватися.
І я думаю, що навіть, наприклад, якби той самий Янукович Переборов свій страх, вийшов на Майдан, йому б там ніхто нічого поганого не зробив. Але просто він...
Можливо, це був би крок до якогось діалогу, якогось порозуміння.
Ну, я вважаю, що як ти є газда в хаті, ну, я був колись сільським головою, якщо в селі якісь є питання, ну хіба сільський голова може сховатися від людей? Якщо він ховається, то такого сільського голови не треба в селі. Чи директор школи, коли стається якийсь конфлікт в школі, директор перший приходить, і всі питання йдуть до нього. І так, я вважаю, в державі повинен був президент чітко після того побиття закликати тих відповідальних, відповідно з ними вирішити питання, і ніхто б, напевно, вже сьогодні не стояло питання про Майдан, ми б спокійно готувалися, напевно, до свят.
Ну, ми бачимо навіть, що і нещодавно один з зірок Голлівуду, Джордж Клуні, надзвичайно яскраво сказав про Україну. Він сказав, що якщо Україна дивиться на Захід, то і Захід дивиться на Україну, дивиться з повагою, з захопленням. Так артист висловив свою думку про Майдан. Він сказав, що це відважні люди, якими варто пишатися, і десь порівняв навіть українців з американцями. Тобто, власне, бачимо, десь така еліта світового рівня вже підтримує Україну. Ну, ми поговорили про Майдан. Які кроки далі? От збираються президенти щось вирішувати всі чотири. Це теж, в принципі, історичний нюанс, коли всі керівники держави за 22 роки незалежності зустрічаються. Що робити далі? Як шукати вихід? Чи єдиний вихід – це дійсно зміна влади? Ви вважаєте, чи повинна все ж таки влада нарешті зрозуміти, що вона має робити і чи вона це зробить?
Ну, я вважаю, що в першу чергу влада повинна прислухатися до тих людей, які сьогодні на Майдані, до їхніх вимог. І вирішити в першу чергу для себе, чи вони прислухаються до цих вимог, виконають і пожертвують, наприклад, щось чимось своїм, чи вони будуть це далі ігнорувати і десь через якийсь певний час вони все одно будуть за це наказані. Якщо вони справедливі вимоги,
Добре, ну якщо влада от підписує, скажімо, от, за якийсь час парафує угоду з ЄС, тобто Янукович, президент України, десь дасть згоду і дасть розпорядження Кабінету міністрів, все там все буде підготовлено, зроблено, підпишуть цю угоду. Чи вирішить це проблему? Чи вирішить це питання, як ви вважаєте? Чи буде вже, коли буде підписана угода, чи дійсно люди вже тоді заспокояться, чи вони ну, отримують то, чого хотіли?
проблему, ну, люди я не думаю, що люди заспокоюються, там не є такі люди прості, там люди досвідчені, просто освічені стоять на Майдані, і ми маємо досвід 9 років назад, коли, наприклад, вибравши президентом України Ющенка, ми думали, що то вже все в державі зміниться. Але виявляється, як тоді говорилося, що змінилася влада, але не змінилися в обличчі влади. Просто треба зараз, щоб, я кажу, влада повинна не просто піти на поступки в тих, а просто змінити Обличчя у владі.
Ну, абсолютно вірно. І треба уточнити, що не тільки десь підписання угоди з ЄС, але й взагалі, напевно, десь спосіб життя в Україні треба багато чого змінювати на краще, щоб десь кожен громадянин, той, хто живе в Україні, відчув себе, що він живе більш-менш, скажімо так, ну не обов'язково, щоб всі жили в розкошах, але кожна людина повинна бути гідною того, що вона є громадянин України і жити гідним життям, правда?
Ну, звичайно.
Тож ми бачимо такі досить цікаві питання зараз виникають, і драматичні, і радісні, і веселі. Ну, без перебільшення це пишеться історія України. Я думаю, що ці дні, які зараз відбуваються, вони десь будуть занотовані істориками, і цікаво, як ще подадуть ці дні, бо в залежності, хто буде писати цю історію, чи нам подадуть цю статтю як якийсь бунт, просто провокації, чи нам дійсно мають написати в історії України, що це є історична подія, коли молодь гуртується, коли молодь показує, що вона десь готова бути на рівні провідних держав світу, не тільки на словах, але й на ділі. Власне, це дасть думку історія. Чи вірите ви в те, що все ж таки це буде оцей крок, це нове майбутнє України?
Ну так, там воно як буде, воно вже є. Ну ви зрозумієте, зараз неможливо щось переписувати чи писати, бо зараз люба подія йде в інтернет, а в інтернеті вже про цю подію дізнається весь світ. І кожна людина оцінює цю подію. І я думаю, коли просто бачать, коли сильніший б'є слабшого, то засуджуються дії сильнішого, ви розумієте? Це є нормальне явище у світі, так воно сприймається. Мені здається, нема такої десь зараз держави, де культивується, де є культ насилля. Такого вже зараз нема. Ну, друге, наприклад, таке, що це, власне, є історія, вона буде продовжуватися, і, як бачите, вона йде до прогресу. Бо, ну, так, якщо в мене є така формула, якщо можна. От я вже, можна сказати, маючи 53 роки, яка учасник вже третьої революції. Перший то ще 88-й, 91-й рік, я жив тоді у Львові, коли ті були перші виїзди на схід України, коли було путч в Москві, коли проголошена незалежність України, як це все відбувалося, це було в вирі тих подій. Тоді на нас сказали, що то їдуть западенці, ніби за американські доляри там розвалювати Радянський Союз. Я пам'ятаю, то було таке в Вінницькій, Кіровоградській області, то просто нас люди не сприймали. Пам'ятаєте, як була помаранчева революція? Тоді вже Україна була поділена на схід і захід. Одні кричали Янукович, ми кричали тут Ющенко. Бачите, все. Зараз держава вже є одна ціла. Не йде мова про якесь ділення держави, про розкол держави. Мова йде просто під шанування людської гідності, людської цінності, яка то, що в нас записано в Конституції. І люба влада в європейській країні цим повинна, ну, цього дотримується. І коли щось стається таке екстраординарне, я вважаю, що десь в європейській країні це міністр внутрішніх справ вже спокійно був, пішов у відставку, проводилося слідство, і в нас би не треба було потреби такі, як кажуть, робити надзвичайно героїчні вчинки, нині зривати заняття, страйкувати і все. А президент робить свою роботу і вже. А якщо він це не може робити, ну він може за станом здоров'я піти у відставку, Добровільно, ну, усувати поки що його ніхто не збирається, ніде на Майдані ніхто не закликає до насилля над владою, все. Просто ми хочемо, щоб влада до нас дослухалася.
Ми можемо сказати, що зараз інтернет, ЗМІ, а також телебачення дуже широко висвітлюють події в Україні. Зрештою, десь і це приємно, що світові не байдужа доля України, і знову ж таки повернемось до тих заяв провідних і лідерів політичних, і артистів. І мені сподобалася, зокрема, фотографія, зроблена з верхньої точки Майдану Незалежності, коли в неділю, за деякими підрахунками, було близько мільйона людей. То, власне, важливо, щоб десь в історії було занотовано, що це не вийшли мітингувальники, протестанти, бунтарі, що це вийшов народ, що це є, власне, якщо це мільйон людей стоїть на Майдані, то це є частина України, велика частина України, і треба, щоб історики дали цьому оцінку. Що ж, ми будемо сподіватися, що події, перш за все, не переростуть якусь драматичну ескалацію насилля, адже головне – це безпека життя наших громадян, і будемо надіятися, що і ті, хто вийшли на Майдан, вони все ж таки будуть почутими, щоб це не було просто стояння на морозі, адже зараз і погода надзвичайно важка, і дійсно треба віддати належне мужності тим людям, адже ми бачили, навіть у нас в Тисмениці був Майдан, багато людей стояло, було дуже пронизливо холодно, такий вітер, але ніхто й не думав розходитися. Власне, я думаю, що і всі наші глядачі погодяться, що треба віддати належне тим людям, які попри погоду гріються, десь, як кажуть, туляться один до одного, шукають, де переночувати, перебути, але все ж таки на другий день виходять на Майдан, перемерші, можливо, десь не доїли, не доспали, але люди виходять. І цьому треба дати, відповідно, це не заплачено, ніхто не отримав за це жодних коштів, люди просто вийшли, бо відчували, мабуть, свої якийсь обов'язок перед державою. Тобто ми можемо, підсумовуючи нашу розмову, говорити, що відбуваються позитивні тенденції в Україні. Власне, позитивні, тому що є багато людей, які показують приклад у любові до батьківщини, показують приклад до її поваги, до поваги до її суверенітету, незалежності. І я думаю, що і ви, напевно, в Києві переконалися в цьому, в чому хотіли нас і нас переконати. І, зрештою, можемо собі побажати, щоб це завершилося, саме головне, ще раз повторюся, мирно, щоб не було жодних кровопролить, щоб не було жодної ескалації насилля. І, зрештою, після цих днів, коли вони закінчаться, Україна повинна змінитися на краще, щоб не минулося все безслідно. Як ви вважаєте?
Ну, як я вже казав, Україна вже змінилася. Раз люди вийшли на Майдани.
Ну, поки ми кажемо, ще змінюється, так?
А просто ми думаємо, що Майдан заставить змінитися і владу. І фактично це є якраз той крок до європейської спільноти, коли ми мирно вирішимо це наше питання. Бо в Європі, напевно, і не хочуть, щоб брати тут якихось екстремістів, де буде знов проливатися в кров, що це може перекинутися на Європу. Тому, напевно, і дуже прикута до цього увага. Ну, якщо вже дійсно на закінчення, я просто хочу от зараз, як кажуть, до своїх земляків, хто бачить наше телебачення, звернутися.
От навіть від тих людей сьогодні наші люди благополучно з Тисмениці знову доїхали на зміну туди на Майдан. Там потрібні люди свіжі, люди відпочивші. Зрозумійте, що ті, хто там вже є тиждень, півтора, вони так само мають дома родини, так само за них хвилюються. Будь ласка, змінюйте їх, допомагайте чим можете. Молоді чоловіки, я думаю, викрити 3-4 дні часу, поїдьте на Майдан. У нас зараз створений штаб у Тисменці, є у Франківську, це можна вирішити питання, поїхати туди і допомогти нашим людям, щоб потім не було якось так, я думаю, перед дітьми своїми, внуками, коли буде писатися історія, щоб спитали, чи тату, діду, а ти де тоді був? І коли ми скажемо, що ми сиділи чи в барі, чи в кафе, чи десь, ну, невідомо де, на полювання їздили на риболовлю, а доля держави вирішувалася без нас. Так що, шановні земляки, допомагайте. Як кажуть, справа наша в наших руках.
Ну, звичайно, той, хто, можливо, за станом здоров'я або іншими обов'язками не може поїхати, то може долучитися в якийсь інший спосіб, бо відбуваються майдани, зокрема, і в Івано-Франківському обласному центрі, це набагато ближче і, можливо, навіть і простіше.
Так.
Ну, і впевнений, що не останній майдан відбувся також і у Тисмениці. От, що ж, всім бажаємо нашим глядачам, перш за все, спокою, миру. І дійсно, ви вважаєте, що ми вже держава змінилася. Я все ж таки думаю, що ми хочемо, щоб вона таки змінилася після цих подій, так, щоб всі це відчули. І всім бажаємо, перш за все, здоров'я, щоб ті люди, які мерзнуть у Києві, зокрема, не захворіли. І щоб ці дні дійсно ми згадували як історичні великі дні, які змінюють обличчя України не тільки за європейськими якимось цінностями, стандартами, а й взагалі Україну показують як одну з провідних держав світу. І дійсно, щоб оце покоління, яке вийшло на Майдан і яке ще маленьке, ще не може вийти на Майдан, пишалося своєю державою. З цими словами ми завершимо. Дякую вам, пане Василю, що ви прийшли до нас в студію.
Дякую, дякую вам за запрошення.
Бажаю вам також здоров'я, що в наступний раз, як поїдете до Києва, теж не забувайте теплий одяг, щоб ви не застудилися. І нашим глядачам також тепла у серцях, у душі, також тепла у родинах. До побачення.